А де типи?
Він буде оце закапуватися, але він останнім разом завжди буде вилазити на танка. Все, і отут його танкуйте.
Зараз хто-небудь позаду заходить і тако путюм.
Дивіться, щоб вас просто горба не крутнулося, якщо що, ну, по суті.
Угу.
Супер.
Вон вони підходять.
Хуярте їх.
Ага, бачу.
Так, ну в мене ні вітрів, ні задувки немає, якщо що.
Чому?
Бля.
Лол.
Перестали бить боса, хуярим пацанов.
У мене є тільки задувка.
Давайте справа зайдемо, підійдіть до мене.
Я в стані стою.
Справа, справа, справа.
Я в стані.
А тут квадробери під нами. Під нами дуже багато людей, треба їх почистити.
Ірідонія стояв поруч, він відхилився.
Пішли знизу зайдемо, спускайтесь вниз.
Давайте, хуярим всіх типов по Чорнобогу.
Та ніби не мають бути ватниками.
Так. Тут є ззаду Рей, я
Ага.
Назад, назад, все, ребятки, назад нагору.
тебе хілю.
Вы победили, молодцы.
Назад? Ну в сенсі назад.
Тут один бігає по
Назад нагору дуже швидко.
Мене впіймали.
горі.
А ні, все good. Да, мене впіймали. Я живий, все good.
Я тебе вже підхилила.
Знову на мені.
А, бля.
Дякую. Мені б хіла трішки.
Я не можу секунду.
Все, я його вліткаю.
Мене в стан кинули.
Норм, норм, живу. Позаду нас ще типи.
Є.
Бля, а їм норм? Бля, що іншої цілі немає? Хлопці, від'їбіться.
Це буде безкінечний файт, поїхали.
Ай, наблиза не встигла врятувати.
У вас там в спине нормально?
Чорнобог сьогодні не помре.
Угу.
М'яко кажучи. <clears throat>
Що далі проходимо?
Угу, угу.
Ти що?
Фрідом, вони ресаються під нами прям.
Да, я знаю, ми нічого не зробимо.
Угу.
Ну, я ж кажу, Чорнобог не помре.
Давай на первый портал перейдем.
Да ми і тут всі є.
Ви викупайте три портала з трьох різних сторон, ми нікуди не можемо стати. А тут дві гільдії или три?
Дві.
А, ну і все.
Бля, є не танки. Чому в таргетах одні танки?
Стоїть хуяримося, ми, ну, ми не вб'ємо Чорнобога з такими типами.
Це танк, піздець.
М?
Ок.
Видуваю на зелено, шот хілку.
По суті, просто дивіться, кого ви б'єте, і все.
Ай, гребана хілка.
Мене троє б'ють.
А, все, ніби.
Четверо. Ні, ладно, да. Та ні, я думав, це мас ПВП збірку включив, хотів позаливати, щось не вийшло. А ми на якому порталі? На першому?
А!
Ну, я тільки що стояв на горі, мене чел по 20 метрів, напевно, хукнув.
Не, тут одна гільда, кстати.
О, прикол, якщо тут спрятатись.
Так я тобі ж сказав.
<laughs>
А. Ну, нічого страшного.
Більше, чим реально можна було зафармити.
Просто хуяримо їх і все. Ну, бо ви бачите, що вони просто упороті, ну.
Бач.
На гільдія називається Травма 420.
Що є, то є.
Це тут full замес.
Ой, чел по мені місав, боже мій, я тут буду просто підбігати, щоб ти місав по мені.
Кожен робить максимально імпакт, який може зробити.
Напевно, да, тому я <laughs> не heal не получаю.
Тому що?
<laughs>
Ні, я просто хілю, кого мало хп. Ну як, швидко зменшується, я хілю.
Отходим чуть-чуть, отойти надо. Далеко вышли.
Та нормально, недалеко ми.
Що Гріба?
Я пачки.
Ага.
Давай. Там влетіти не хочеш десь зараз? Тут виглядає смачно.
Там позаду танк обережно.
Дивіться, міняємо трошечки план. Чуть-чуть буквально.
Він за мною бігає, паскуда.
Тепер оця наша сторона, щоб вони нам не вибігали в спину з портала постійно.
А, намагаюсь допомогти тобі.
Намагайтесь на одиничку перебігати потім.
Та на мені пачка з п'яти.
Блять, що, стій, будь ласка.
Так, народ, ми вміємо файтиться на ходу, типа ми біжимо в сторону один і по дороге жмемо кнопки.
Даю вітра під тебе зараз.
Дивіться, один пін, гільдпін 1. Погнали, погнали. Пріоритет идти на гільдпін 1.
Так от. Ми йдемо на пін 1, чуєте?
Якщо вам не обов'язково нажимати кнопки, то краще просто пройти тут.
Рухаємось. Ну, я так скажу, тут мас ПВП збірка якось краще працює, ніж така сама.
Цікаво, чому? Може, їх мільярд?
Та ні, їх небагато, я просто думав, що навпаки тут.
Багато, як на те, що це одна гільда, а не дві.
Ну да, якщо так судити, то так. Я в сліпі.
Блять, а куди йти?
Сліпив на хороші проходить.
В мене стаміни нема. Вибачте, я вас загубив.
Некше!
Один, два, от оці піни, короче,
Я живий ще.
Та я не добігла 1
наші, тут займаємо
А ви не живі?
міліметр, бляха.
територію.
Ні! Ой, не мене. Вітра.
Один kill, 23 асісти.
Я встиг. Є зняти, є зняти. У мене камінчик в КД.
Нема, я не розумію, чим його знімати.
Дякую, зняли, зняли, зняли. Хтось з вас зняв, коротше, я не знаю хто. Хочу. Хочу, хочу, хочу.
Да,
Я десь таке чув, що коли в ДД кілів менше, ніж танка, це поганий дзвіночок.
блядь. Калюшка отут, ага.
Заряджаю під тебе. Ти відмінив, бля?
<laughs>
Дав рути, давай блока поб'ємо. Позаду тебе дивись. Ну да, ладно, не хочу. Давай хіла тоді біля нього. Елієт оцього.
Дивіться, тут можна трошки подрозслабитися,
Стійте отак, як ви стоїте.
Стоїмо, як ми стоїмо.
не в плані того, щоб проїбати, а в плані того,
Дякую.
Дав рути йому.
що сфокусуватися більш на таргетингі. Зараз просто
Мінус.
победит тот, хто буде таргетить людей лучше.
Ми таргетимо краще.
Вау.
Yes.
А, інсентів не буде.
Блядь, я теж...
На мені двоє. Боляче.
Я нічого не можу зробити.
Та нормально.
Тільки...
Ну там я далеко зайшов, забий. Трішки. Загрався, загрався.
Такий, я просто точно так же, як і ти була в стані.
Угу. Та ні, я там загрався, sorry. Я щось бігу одного, третього, четвертого.
<clears throat>
Sorry, не загрався трішки. Біжу до вас.
Дуже, дуже застакані на где-то, на друга.
Так, де ви? Не бачу, бачу. Підбігаю до вас. Я зараз вийду з bless режиму. О! Давай хіла, зараз чуєш? Дивись. Вон тікає, тікає.
Кого? Того?
Отого, да. Зараз заряджу йому. На, блядь.
О, Господи.
Небагато, до речі, вийшло.
<clears throat>
Він не може відхилитись зараз.
Даю fireball, даю fireball.
От зараз може.
Бля, як хіла вбити, це піздець.
Обережно на вас тут набігли ще.
Даю вітра під тебе зараз, відходь.
На Маракаї було легше, тому що там заходи, типа, ну, узкі проходи.
Відходимо. Дав листочок. Ух, їбать їх тут.
На мене тільки що зарядили три гільйотини, я порахував.
Дивіться, народ, це ми зараз робимо не те. Ми прийшли їх пушить на портал, нам не можна це робити. Відходимо. На портал ми їх не пушимо, ми тримаємо 1-2. Якщо ми їх будемо бити під порталом, ми ще гірше буде все.
Ух, їбать, це що було? Де, я не бачу.
Лишіть тільки frontline.
А, бачу. Треба heal, є heal?
Оце прям вообще охуєнне ПВП.
Я банку поки що знов.
Отаке ПВП має бути в цій грі.
Дякую.
А не ото, блядь, що флешками нас здулі і закінчилось на цьому баландір наш.
Чому на мене, блять? Ну алло! Скільки можна?
Давайте вы попробуйте побить босса, а мы фронтлайном подержать.
Ми його не б'ємо за 9 хвилин, якщо ми навіть дві гільдії щас там не вб'ємо.
Чим вона мені поможе, якщо він пригає на мене до того?
Даю вітра, даю вітра під одиничку. Дав вітра, живеш зараз. Відходь, відходь. Дав листочок.
В нас буквально тут пачка ДДшників. Він чому мене вибирає? Чому я?
Stop flood, please.
Що гільдію спауну казали, щоб дві гільдії, а не одна.
Будь ласка, stop flood.
Давайте хіла, хіла, мій таргет.
Ну, вони ж ці ж Чорнобоги, розумієш, це не той Чорнобог, що він апнутий.
Можна спробувати, він всередині, далеко зайшов.
Йому додали ХП, конечно.
Бачу, з тобою, з тобою, з вами, з вами, з вами.
Це
Nice. І там ще один. Угу. Мінус, good job. Ще під нами, давай, дав рути, дав рути. Вибач.
А я планую, прикалуватися на всіх інтерсерверах
Не хочеш влетіти кудись? В мене все є, натиснути. Що скажеш?
Він таргет не міг зловив.
пофіксили, бо вони з Кореї були взяті після портала
Ну тут мало людей. О, біжу, біжу, біжу до тебе. Пішли під зеро, під зеро, під зеро, під зеро.
Конечно, пофіксили, вони ж не можуть. Дивіться, зараз фронтлайн тримає оцю всю хуйню на піні 2, попробуйте побити боса, якщо ми зможемо тут.
Бля, я там так влив добре, якщо б Юкі залетів ще.
Давай.
Вони регрупнулись, дивіться, якщо вони регрупнулись, все, вони тікають назад.
КД 40.
Все, пішли нахер.
Все, назад.
Ми їх просто тримаємо. От наша задача заякорить двойку, типа. ДДшники, будьте готові задуть, тут куча фрагів буде. Будьте готові задуть, уже пора.
А куди вже пора?
Готовимося, да.
В нас КД.
Можна їх задувати.
Відходьте назад, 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 Аня, Аня, назад.
Я не можу назад відходити.
К'юшка назад. Молодець, молодець, все норм.
Вони так, я тільки вийшла з цього в якого, господи, стану цього конченого.
Мене хукнули. Є heal дати?
Немає, я укатілась далеко.
Поняв. Живий! Даю, даю вітра! Дав! Літають, літають, норм.
Ой.
На мені ще один. Да. Треба heal срочно.
А що це тут куча така застакана?
Мертвий.
Там десанта, Ксюша. Чого ви стали все в одну точку?
Камінь, камінь.
Усі камінь.
Чернобога.
Чорнобог.
А?
Біжу до вас. Зараз, в мене все відкадешилось, Зеро, ти як?
А що ви їх боїтесь? Що ви тікаєте назад? Коли вони, типа, бігуть на вас, наоборот, розділяйтесь стіною. Типа, не в кучу збігайтесь, как овцы, а разбігайтесь, наоборот, по всьому полю, щоб їм було важко вас ловити.
А якщо я вівця, а?
Мі.
<laughs>
Я не викупаю просто, де SPJ базарить, мені йому треба відповідати чи ні?
Я не встигаю.
А, не понял.
Зеро, дивись, прямо позаду тебе. Не хочеш туди щось натиснути? Поняв. Я тоді просто зливаю туди дві флешки.
Знову застакали все як овці, народ, давайте. Розходимось. Не боїмося їх, не боїмося.
Ок-ок-ок, я зливаю просто флешки.
Я в стані.
Розійшлись не назад, а в сторони і назад.
Під нами спис.
Во, вот это уже лучше, все, і вони такі думають, що Ну, не сприймайте овці як оскорблення, це метафора.
Тут 2 ДД біля мене, 2 ДД, не хочете їх?
Дякую.
У мене знову весь фронтлайн стоїть в одній точці.
На Nek сидить, Nek допомагає. Дав вітра під тебе. Тікай. <laughs>
Зараз ми деремося фул кланом проти п'яти танків. Дивіться, ДДшники підходять їхні з третього портала і ззаді.
Блять, на мені.
Переходимо на 1-2, переходимо на 1-2.
Пішов нахер.
Файтимся і по дорогі переходимо на 1-2.
Я біля тебе, біля тебе.
Біля, от, все.
Дякую. Мінус.
До речі, оця штука, як вона називається? Astral Vision, прикольно.
Ми знову під третій портал становились, нам треба на 1-2 стати.
Ну да.
Чорнобог фуловий став.
Ти хоча б бачиш, в радіусі вони чи ні.
Зеро гарно залетів. Допомагаю. Вітра під тебе. Блять, не встиг. Скажи, я не бачив, що ти так далеко, я підбіг би одразу.
Ззаді, ззаді.
Во, це вже це набагато краще. Оце супер.
Поняв.
Супер, супер. Йдемо на второй пін.
На нахуй.
Супер. Нормально.
Угу.
Угу.
Мілішники, размешиваемся з їхніми цими, короче.
Я бачу, бачу, бачу. Я до тебе біжу підхилити.
Просто размешиваемся. Чтобы получился борщ.
Хільте, пліз, і мене.
Давай.
Угу. Флешку вам даю. Ай, на мені хтось. На мені хтось. Та я втекла в нього, все нормально.
Я живу, живу поки що. Ні, не живу. Та я щось заліз не туди, куди треба було. Бля, ну Чорнобога ми не вб'ємо.
Угу.
Габела.
Ай. Живи, живи, живи.
Я біжу до вас.
Блять. А. Та я вже все.
О, дивіться, фронтлайн зібрав всіх вокруг себе. Треба допомогти.
Який у нас цей?
Перший, перший.
Портал? Перший.
Угу.
Біжу.
Супер, супер.
Допомагаю, я під тебе другу флешку вже кидаю. Кинув.
Добре.
Живеш. Дав листочок тобі.
Дивіться, дуже уважно дивіться, де ви деретесь. Вам треба спочатку пройти на 1-2 і отут уже дратися. Типу, не ведіться на їх драку по третім порталам. Типу, ми їх перемагаємо, якщо вони не біля портала.
Єбать, спис, паличка, це що таке, блядь? Я тут в таргет піймав. Да-да-да. Не посох. А, я поняв, прикол. Ні, цього не хочу бити. Блядь, цього не хочу. О, цього можна добити. Угу.
Красава.
Блядь, spell забагався.
Ще одну під зеро поставила.
Дивіться, ми знову підійшли під третій портал, і вони тут спавняться.
Я біля Юки.
Відходимо 1-2.
Я в калюжі, бля. Це не наша! <laughs>
<laughs>
Ставлю їм флешку туди.
Ну, як ви думаєте, по кілам ми їх отпиздили чи ні?
Блядь, несу. Давай.
Ой, мене при цей.
Дав вітра під них.
Дякую. Дякую, мене це.
О! Вот это замес пошел на 1-2, nice.
В інвізі, Nek біля тебе в інвізі десь пробігав чел.
Все good.
Флешку заряджаю. <laughs> Можна калюжу тобі поставити зараз, де ти там бікаєш.
Давай, давай добити, Юкі. Nice.
Тільки. <laughs>
Давай.
О! А що це ви? Бля, а можна портал сломати? Було б дуже класно.
Сука, не встиг.
Ну все, вони награлись, короче, що?
А, все?
<laughs> 15 секунд.
Вбиваємо Чорнобога.
Ой. Ну це якісь приколісти, я не знаю, що це.
Так у нас все одно контрибуції він 100.
Може, просто все є вже.
Типу, а, вони знову літають, обережно.
Та вони так влетіли. О! Дав вітра туди, Зеро, під тебе.
О.
А,
Полетіли, полетіли.
Я понял. Давай.
Ой, їбать.
ну як живемо.
Я собі.
Розплітайтесь. Nice, дуже добре. По краям повирізайте ДДшника в
Ой, блін, тут на горі стоять ще. Вони зі сторони цієї штуки тепаються обережно.
Ой-ой-ой. Го, біжу.
Можна setup зробити якийсь, давайте, зараз.
Я під Зеро вже.
А я переключився на PvE build і ждав, щоб скіл откатився.
Але мені heal треба.
Я думав, щас боса уб'ю за 10 секунд, а не вийшло.
Ну,
Good, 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 я в неї.
Ну тут такий супротивник, що можна в PvE білді, в принципі.
А не, нормально, нормальні пацани, просто що дебіли трошки.
Це не те.
А що, стій, будь ласка.
От 2 хвилини стояв в центрі,
Я стою на місці.
Ну я бачу, як ти стоїш, тому попросила постій.
мене навіть ніхто не вбив, Не те, що стояв.
Ну він просто рухається, а коли флешка заряджається, то я дуже-дуже повільно рухаюсь. Я не можу, типу, швидко змінити рух.
Вони тікають, вони тікають, ловити їх. Курва.
Головне, щоб вони зараз з іншої сторони не залетіли. А, все?
Ні, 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 не підеш звідси.
Що, будемо шукати інший Riftstone, да, ребята?
Так, краще перейти на іншу.
Да.
Потому що, ну, ви бачили, по суті, це відкрита поляна, тут жодної тактики нема, ніякої абсолютно. Ну, все, що вирішило, наш скіл.
А який ти хочеш без поляни? Мені здається, таких досить мало.
Маракай був прикольний, Айлон прикольний. Ну, Айлон ми не заберемо, там Фенікси вроді, чи хто там.
Пустий вже.
Ні. Да, Фенікси були
Ковазана ми тим більше не заберемо. Але ми та, не заберемо.
Ковазану Ліберті, ні?
Ну що, у кого є якісь коментарі стосовно сьогоднішнього замісу?
Прикольно, це хоч фаном було.
Ні, ну вообще весело було, насправді.
Ну і от і все.
Вообще, в Болте надо было такие ивенты, например, у каждого там, або там на весь клан 100 жизней, типа,
Да.
Ні, ні, я біжу.
Ні, біжу до тебе.
І виграли. А так круто.
Є набагато легша система. Після кожної смерті по, наприклад, там по 15, по 20 секунд дебаф, щоб на тобі вішався, і все.
1, 3.
І плюсувався.
А я не дивився, скільки в мене зараз відос відкрию, подивлюсь.
Да было бы нормально, если просто в конце по контрибуции давали Саланта и все. Люценко, Саланта, все.
А ти що, вже вийшов?
Да.
Ну его все равно надо было бы держать. Тогда был бы нон-стоп файт за контрибуцию, это важная самая фигня была.
В мене 34 на 50.
Ну тут повне домінування, і це дуже рідко буває. Коротше, це мало хто може, типу, вбити босів. Типу, це вони ще б'ються.
Дивіться, де стоїть портал, дивіться. Ти на одинички виходиш на портал, і ти одразу на боси.
До завтра.
Це повне говно.
Що, вертаємося в Маракая?
Давай.
Та ні, давайте щось інше почекаємо.
<laughs> Добре, подивимося.
Ні, мені чесно сподобалось. Було
Ні, так, по файту воно прикольно, так.
О, во, во, во.
Угу.
Да. Жодної тактики нема, просто скіл гравців.
Ні, ну таке ПВП теж треба робити.
вирішує. І ситуація.
Це фан який.
Ну, класно.
Ніякий.
<laughs>
Ух, їбать, тут піді мною.
Мені на Маракаї круче, то що там вічно по пінам всі бігають. Ззаді зайшли, спереді, там прям потіє.
Ну да.
Я, чесно, там вбиваю більше людей, по суті, коли фармлю боса, чисто б'ю боса, ніж тут.
Угу.
Там три гільдії були, нагадую.
Да, це правда. Там позаду біжать, біжать, біжать.
20 секунд ще.
Ні, ну, файт хороший, типу, от. Такий deathmatch.
Били.
Новий experience, що ви. Ну, нормально спробували, потім може щось інше ще візьмемо. Давайте інший Rifstone захопимо.
Ми вбивали Чорнобога вже, да?
Ну, прикольно було.
Чернобога?
Тоді що у нас є?
Чернобога. Позаду біжать. Давайте ще раз їх приймемо.
За 9 секунд залишилось.
Десь берега кажуть.
Так, nice, можна. Ага.
4 секунди.
О, бачиш, вбили.
А звідки ці чуваки, блін,
Вау.